Коли ти востаннє щось купував з готових страв? Немає значення де. Супермаркет, там якась шаурмешна, кафе, будь-що.
Постійно.
<laughs> А коли ти чув востаннє, як хтось з оточуючих надавав дуже гучно і наполегливо такий зворотній зв'язок?
Таке буває іноді. Так.
Ну, в моєму випадку я періодично чую такий наполегливий зворотній зв'язок, і цікаво, чим це пояснюється. І чи взагалі це якось впливає на сферу ведення там кафе, ресторанного бізнесу, чи там готування дорослих страв.
Але це вдома, коли таки приходиш до дружини і питаєш, а що у нас на сніданок? Вона такий, ну сьогодні доросла справа. Страва. <laughs> Как это, кохана? <laughs> Хер тобі.
І що насправді більше впливає? Зворотній зв'язок, який залишаємо чи не залишаємо ми, чи все ж таки якась сфера регулювання, яка існує ззовні?
У 2017 році ліквідували санепідемслужбу. Тая трохи не дожила до дня народження, адже створений цей орган був ще 1918 року декретом Ради народних комісарів. Офіційна причина – дублювання функцій інших органів. Неофіційна – це радянський пережиток, який лише заважає розвитку бізнесу. Функції СЕС перейшли до Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. А за деякими даними, ДПСС і МОЗ вже давно конкурували із СЕС.
Давай так, те, що я не чую в ресторані, як хтось лається за те, що там якийсь стейк пересмажений, це не означає, що люди не дають цей зворотній зв'язок, тому що зараз винайдено купу всяких методів, наприклад, той же самий Google Maps, де люди заходять і кажуть, а от там не так от було.
І що відбувається? 2017 року у нас санепідемстанцію в Україні скасували. І начебто на кожному куті прокричали, що все, тепер немає більше санепідемстанцій.
Люди загинуть, цей кари господні падуть, спочатку вам з тарілки піде чума. Ні, чума в кінці. Спочатку сарана, жаби, а потім в кінці чума і війна.
2017 року наче скасували. І, о диво, функції просто передали на інший орган – Держспоживпродслужба.
Так.
Водночас в якомусь 19-му, в 23-му році все ж таки скасували необхідність брати оці дозвола. Тобто в 17-му скасували санепідемстанцію, а дозвола для того, щоб там відкрити і управляти закладом, які видавали санепідемстанція, скасували у 23-му році.
Економісти стверджують, що держава ніколи не скорочується. Якщо щось було створено, воно завжди буде тільки його більше. Ну, якщо раптом не залетить якийсь, це, як ти кажуть, в цивілізацію дятел, який <laughs> зруйнує усю державу просто на корню. Ну, до речі, цікаво про 2017 рік, тому що мені здається, що якраз з 2017 року у нас почався вибух саме прям якісних закладів, а не, ну, таких посередніх. Тому що посередні заклади були до цього. От, навіть та ж сама Пузата хата <laughs> з того року стала краще. Якщо зараз подивитися на сучасну Пузату хату, яка вона була там 10 років назад, там 15, то
Рухаємося далі по хронології. В 23-му таки скасували ці дозвола. Водночас залишилися чинними вимоги щодо маркування різних страв, тобто на алергени, на там якісь певні інгредієнти тощо.
Угу.
Я пішла далі і поцікавилася, а що там в Європі? Тому що в Європі я точно знаю, що є це регулювання, їх значно більше, і за них дуже жорстко карають, і ти навіть якщо приходиш в якусь там забігалівку, то у тебе обов'язково все там буде промарковано, які де є алергени. В нас це також є, водночас.
<laughs> Я просто згадав одну байку американського коміка, який каже, ну, з одного боку, це, звісно, сумно, що людина може померти, споживаючи горіх, але з іншого боку, ну, може, блін, це природа, <laughs> якби каже, що не має жити людина, яка помирає, якщо вона з'їдає горіх. І це був природній добір. І так, якщо ми одне покоління раптом не будемо людей захищати від горіхів, то, можливо, через покоління цієї проблеми, в принципі, не буде в людстві.
І виявляється, що і в Україні, і в Європі є оці вимоги до алергенів. І там, і там є штрафи. Тобто у нас, на секундочку, штраф, в залежності від того, яке в тебе підприємство, там ФОП ти чи не ФОП, чи організація, і там від інших факторів, сума такого штрафу може становити за те, що ти просто не промаркував ці алергени, від там 41 тисячі, трошки більше, ніж 41 тисяча, до 125 тисяч гривень.
Угу. Давай подивимось на це, що таке маркування цих алергенів, навіщо і навіщо потрібен штраф. Як я це бачу? Алергени – це небезпечний компонент для здоров'я людини. Приходить якийсь клієнт, йому щось подали, і він якби спожив і може отримати шкоду для здоров'я, або просто якийсь дуже неприємний досвід для себе. І тут приходить держава і каже, заплатіть штраф, бо ви щось не промаркували. А де тут місце цього споживача? Ну, тобто це ж йому була завдана шкода. По-нормальному, це мала бути справа між ресторацією і цією людиною. З алергенами це не дуже там явно, але от є якийсь там веган. Він приходить в ресторан, в ресторані сказано там пісний борщ. От. І він їсть цей пісний борщ і знаходить там шматок мертвої свині. І він піднімає гвалт, каже, це там моя репутація як вегана зруйнована. Ну, і у них відбувається якийсь конфлікт між собою, і він якось вирішується. Але це тому, що люди заявили, що то є пісний борщ. Якщо він приходить в веганський ресторан і йому там подають свиню, він може вимагати якоїсь сатисфакції. Якщо він приходить в звичайний ресторан, там написано борщ, і він починає його їсти, там свиня, він такий, так аж в смислі? І мама готувала без свині. Він каже, ми зі свинею. Ну, все, типу, хто винуватий? З одного боку, це дуже добре, коли тобі якби маркують, але це, по суті, твоя задача, твоя проблема ідентифікувати, що довкола в природі є таке, що тобі загрожує або тобі не подобається, і з цим не працювати.
Ну, тобто тут у нас є дві складові з твоєї історії. Перше – це очікування, з якими ми приходимо. Тобто в мене є якісь очікування щодо цього закладу чи до тої страви, яку буду споживати. Друге, що з ланцюжка, коли у нас встановлюються ці штрафи, прибирається споживач. І, власне, цей фактор мене і засмутив. Тобто я собі прикинула 125 тисяч.
Куди? Я не розумію, куди.
Гусьман.
Водночас шкода завдана мені, і якби є випадки, коли люди подають і в суд на такий заклад. І тобто заклад ще буде судитися, чи там людина буде судитися з закладом, і буде ще якесь відшкодування матеріального і там морального збитку, завданого людині.
Угу. Заклад, знаючи цю, в принципі, що їм цікаво, перш за все, клієнт, їм набагато дешевше поміняти тобі страву, особливо таку, мабуть, не специфічну, ніж там судитися, платити штраф і так далі. Тобто все одно на користь клієнта буде вирішена ця проблема.
Так, і тут фокус, власне, клієнт. І хочеться, щоб тут дійсно була людина в центрі цієї події, тому що саме для людини відкривається цей заклад. Ну, тобто заклад харчування не може існувати сам по собі і генерувати якісь прибутки, якщо туди не ходять люди. Це логічно. Людина може голосувати кількома способами. Вона може проголосувати ногами, може нічого не говорити, просто більше не повертатися ніколи в цей заклад, або залишати якийсь зворотній зв'язок. І тут теж такий підступний момент, тому що заклад може як просити зворотній зв'язок і водночас нічого з ним не робити, так і просити для того, щоб розвиватися.
Угу.
До речі, у випадках, коли українці кажуть голосувати ногами, американці радше скажуть голосувати гаманцем. Хоча приказка про голосування ногами в англійській мові теж є, але голосування гаманцем в українській мові майже не зустрічається.
Ну, просто ж може бути така ситуація, що заклад досяг ліміту своєї пропускної спроможності, і він, в принципі, якщо йому далі немає куди запрошувати більше людей. І в цей момент може наступити оце насичення <laughs> відгуками. Його, в принципі, не цікавить твої відгуки. Там достатня кількість там постійних клієнтів, вони ходять, їм всі задоволені. І ось такий заклад, це, який має там 4 на Google мапах, але по факту ти заходиш, там нікого нема місць. От, тому що нові приходять, їм там щось не так обслугували, тому що, ну, всі знають, ну, типу, пішов собі і пішов.
Угу.
У нас он мільйон людей, яких ми знаємо, любимо, і ми будемо за них піклуватися. Це приблизно як ти росіянин приїхав кудись в Данію і такий, а почему там на нормальному язикі написано? А вони такі, гути шмакте ту нахер. А він такий, ой, Данія, ну смотрите, мінус вам на Google Maps. Тобто, ну що, ці відгуки не завжди потрібні людям, якщо вони вже досягли певного рівня визнання.
До речі, Google Maps часто використовується як інструмент тиску на бізнес в речах, які не стосуються безпосередньо бізнесу, якості послуг, товарів, обслуговування. Цей підхід набув популярності із розвитком соціальних мереж. Активіст закликає підписників залишати погані відгуки. В США це був би кенселінг за непідтримку LGBT-спільноти, а в Україні – за російськомовність персоналу.
Так от, повертаючись до перевірок мораторії штрафів. На період дії воєнного стану скасовані будь-які перевірки. Тобто, виявляється, протягом усього цього періоду заклади харчування не перевіряють.
Угу.
Ти відчув якусь зміну?
Ну, відчув покращення значне.
І в мене те саме. Тобто, виявляється, якщо оце не ходити з цими перевірками, то заклад все одно буде розвиватися, вони будуть вкладати в свій розвиток, вони будуть слухати і орієнтуватися на свого клієнта.
Іноді є такий приклад, чому треба обов'язково державне регулювання оцих всіх закладів. Тому що ти, наприклад, приходиш в якийсь заклад, ти там перший і останній раз, щось тобі якусь фігню зготували з якихось помиїв, ти це з'їв, тобі там дали копняка, бо їх там багато, і у них є ще й охорона, і ти пішов собі, і оце страждаєш. І вони орієнтуються на таких прохожих клієнтів. Але це стосується саме якихось закладів, ну, наприклад, там біля вокзалу, та, там хтось оці от біляші біля вокзалу продає, оце саме та от група ризику. Якщо ти йдеш десь в житловому кварталі, якесь кафе, ресторан чи просто навіть магазин з готовою продукцією, то швидше за все вони орієнтуються на сталого покупця, який туди приходить кожен день, і якщо він там не живе, то принаймні він там на роботу ходить. А це по-перше. А по-друге, якщо там є конкуренція, якщо, типу, чим менше ліцензування, чим менше цей поріг входу в цей ринок, тим більше конкуренція. І якщо ти раптом когось десь образив, хтось поставив на Google Maps погану відповідь, сказав всім своїм колегам, що я там траванувся і просрався, то у тебе різко зменшується і кількість людей, які можуть до тебе прийти, тому що конкурентів багато, всі підуть їсти туди. От. І мені здається, що це набагато більший драйвер, тому що якщо ти не маєш клієнтів, то тобі нема сенсу працювати.
Тобто, у нас ситуація в 2017 році скасували як такі санепідемстанції. В 2023 році скасували все ж таки оці дозвола для ведення цього бізнесу, які раніше видавали санепідемстанції.
Угу.
На час періоду воєнного стану скасували всі перевірки, і у нас почався розквіт харчової сфери.
До речі, це знаєш, що смішно, що якщо на час російського повномасштабного вторгнення скасовані оці всі перевірки, а люди при цьому кажуть, а що ж оце от хіпстери живуть в центрі міста і живуть своє найкраще життя з лавандовим рафом? Чого вони не переймаються, що, божечки, от за нас там піклується Укроборонпром, у нас і те міністерство, і сє, а у них там ніхто їх не захищає, вони свій лавандовий раф без нагляду міністра п'ють. Ну вони ж там потруються і помруть, вони які ризики на себе беруть. Виходить, що ніякої користі, окрім зла, від тих перевірок не було. Ну тому що мені здається, що конкуренція, вона вирішує дуже багато всього. В принципі, ця штука, що санепідемнадзор – це прям кара небесна від держави до будь-яких підприємців. І це просто було поборище. Оце пожежники і санепідемнадзор. Вони щось ходили, крутили головою, цокали язиком, шукали, що у тебе там десь не так лежить, потім ти виписували штраф хоч на щось. Ну, типу, ну треба ж виписати. Виписували, ти його сплачував, тобто це була виключно поборницька система. І коли її скасували, це, ну, стало усім легше, і не видно, щоб стало людям гірше від цього скасування.
Коли поборницької системи не стало, це означає, що у тебе менше піклувань і менше витрат, хоча б на ці побори. Це означає, що кількість ресторанів і кафе, які можуть з'явитися, їх одразу більше. Якщо їх більше, це означає, що зростає конкуренція, зростає тиск на відповідальність підприємця, але позитивний тиск. Вони відчувають, що це їх якби мотивує зсередини бути кращими, ніж хтось інший, а не просто оце пережити, що ти заплатив санепідемнадзору там 20 тисяч, і що б у тебе там не було, у тебе буде окей.
Залишається оцей непокритий момент, що люди періодично чимось можуть бути невдоволені і просять замінити страву або виключити її з рахунку. І заклад на це йде.
Мені здається, що в такому випадку вони можуть навіть заробити якусь репутацію, коли вони зробили невелику помилку, але зробили виправлень на там X2, X3, і людина відчуває, ну, що якщо це не якась, як то кажуть, Карен, що вони відчувають, що про них піклуються, що тут прям, навіть якщо буде зроблена помилка, її виправлять і тобі не буде погано. Ну і клієнти таким чином більше задоволені, навіть коли стаються помилки.
Тобто виходить така подушка, діє мораторій на перевірки, в підприємців з'явилося більше можливостей, більше запасу саме грошового для того, щоб експериментувати з новими підходами і, власне, йти більше на зустріч споживачеві.
Ну так, задовольняти саме споживача, а не бюрократа. Тому що раніше вони задовольняли в першу чергу бюрократа, як йому там буде правила, закони або оці перевірки, які просто були, ну, грубо кажучи, корупційним складовою. Але тут є ще один фактор, який, мені здається, впускається часто, тому що, ну, мені здається, що всім відомо, що принаймні в Києві або в якихось обласних центрах часто в центральних районах отакі заклади, вони належать якимось людям, наближеним до олігархів. Коли там якийсь мажор купує своїй дружині якийсь ресторан або кафе, іди розважайся. От, або там салон якихось нігтів там, чи щось таке. І коли ситуація саме така, і є оці перевірки, то за допомогою адмінресурсу, як то називають, можна задавити увесь конкуруючий бізнес. Тобто тут у вас санітарно-пожежною ситуацією все супер, вам, бо ви <laughs> дружина прокурора, а отам у сусідів там погано, і вони їх починають щемити для того, щоб пригнічити їх бізнес. В результаті ті або мають менше грошей, щоб розвиватися, відповідно, не можуть запропонувати клієнтам такий же самий сервіс, або їх просто закривають через те, що вони там щось не виконали. Тобто, якщо є якийсь заклад набагато краще, з тими ж самими цінами, його можуть просто адмінресурсом задавити до того, що він закриється. В принципі, оце і могло бути причиною, чому не якось гальмувався розвиток цього ресторанного бізнесу в Україні, тому що його давили в угоду якимось, ну, таким собі посереднім закладам, які просто належали людям з олігархату. По підсумкам. Економічна теорія нам каже про те, що спрощення виходу на ринок збільшує кількість конкурентів, а кількість конкурентів, ну, власне, генерує конкуренцію, а конкуренція понижує ціни і підвищує якість. Це основний мотиватор для того, щоб росла це задоволення клієнта.
І це була якби теорія, та, що називають теорія, а от покажіть нам на практиці.
А на практиці ми маємо те, що скасували дозволи для того, щоб вийти на ринок, встановили мораторій на перевірки зараз під час повномасштабного вторгнення. Плюс людина може голосувати ножками, ходити або не ходити, залишати відгуки. І маємо неймовірний розвиток саме закладів харчування різного рівня.
Розвиток, не дивлячись на війну, і як розказує нам пан Стефанчук, що це завдяки депутатам і міністрам весь бізнес працює, але по факту, коли депутати і міністри трошки відступили від якогось бізнесу, він почав розквітати, на що вони і жаліються, що, мов, а от дивіться, як вам хорошо в ресторанах і кафе, навіть при тому, що ми там не дивимось.
І ставлячи таку жирну крапку, таки завдяки міністрам і депутатам, тому що вони скасували свої вимоги.
Депутати і міністри – це лікарі економіки. Бо, як відомо, що кожному пацієнту потрібен уход лікаря, і чим далі, тим краще.
<laughs>